Вітаю підписчиків, хто просто дивиться канал. Ось попався мені такий шарпік. Е, Тоже е, в моєму попередньому шарпу там касетниця одна поламана, там вона виламана. Е, дзвонив я, питав за касетницю купити. Одну касетницю мені заспівав е, перекуп, торгаш е, тисячу гривень. Це одна касетниця. Ну, скажу чесно, я розумію, ладно вже п'ятсот тисяч. Думаю, е, пішов ти в пень. Коротше, знайшов ще одного шарпа, теж дев'ятсот тридцять дев'ятий. Воно прах, вони касетниці однакові, що в дев'ятсот сороковому, що в дев'ятсот тридцять дев'ятому. Думаю, візьму цей тут сто вісім еф ем, е, дві касетниці цілі, та, трохи затерті, потерті, але думаю, касетниці цілі. Коротше, ось такому ще панелька така собі, що чесно, ну, трохи стан на троєчку. На троєчку, да, на троєчку можна сказати, все більш, більш не дотягує. Ладно. А як тут розібрав всередині, то тут ужас. Продавець заявляв, типу, що він брав його під профілактику, він е, е, так би робочий, один канал працює, другий не працює. Я, каже, пропаяв там деякі канали. Коротше, я включив його, він взагалі не працював. Воно один трансформатор гудів там, е, розібрав. От, дивіться, часи поламані. Він мені скидав фотографії, типу ось тако клац, а не сфоткав, наприклад, і він весь розобраний був. Ось, лентопротяжка мертва. Ця я тут натулено проржавіло, десь стояв в гаражі чи де в дровітні на дощу. Ось бачите, понатулено таке. Е, ладно, ця є вроді в оригіналі. Да, це в оригіналі. Е, шлейфи тут просто, ці шлейфи просто десь закрутили цю лентопротяжку, вона все погоріла. Я навіть, мабуть, і включати не буду провіряти, вона просто заклинена геть. Тоже регулятор звуку паяв, він паяв, е, флюси, нічого не, поз, не позатирав, не позмивав, все у флюсі, все, дорожки позакорочувані, оконечник, я вже не буду діставати, який там оконечник в стані. Просто каже, я, каже, пропаяв, не пропай. Одна мікросхема зовсім була не паяна, там е, куча всяких непропаїв було. В моєму попередньому шарпу там мікросхеми усилителі то практично не було е, непропаїв. Я провіряв, це все чітко було. А в цьому просто ок, тако, кольцовка на мікросхемки, каже, ножці. Я пропаяв, а на цій мікросхемі просто закорочена була землею. Я не знаю, це... Коротше, в мене нема слова, якщо чесно, нема слова. Людина каже, я не розумію, але я хотів би зробити одну. Це зробити теж У К В. Е, У К В це стандартне. Ось. Вставлений декодер. Я то взагалі думав, бачу сто вісім. У мене теж є такий один шарпік, там У К В, я У К В переробив на еф ем. Без такого тут стереодекодер є.
Е, я переробив без, ну, типа, працює все радіо моє там в одному, в одному шарпі в дев'ятсот сороковому, там просто є все стандарт, це в оригіналі все працює, а теж дев'ятсот тридцять дев'ятий такі самі є. шістдесят чотири, шість, сімдесят вісім чи сімдесят чотири, там виходить <clears throat> у Києві там один канал робив. Тож я включив це, працював один канал, який то дуже паршивий, слабенький сигнал. Індикатор зовсім не показував, зовсім. Було закорочене, казав, там дорожки були, просто позакорочував. Як ти пропаюєш, я завжди, ось, ось таке, таке лікарство, я завжди світло добре, в цьому магнітофоні дуже багато не пропаю. Треба світло дуже добре і сидіти з лупою, просвіряти кожну паєчку. Це, що чесно, ще те задоволення. Але, ну, таке воно того стоїть, наприклад. Е, він вже працює, радіо вже я настроїв, вже навіть працює деякі, деякі, де пару каналів працює. Зараз попробую включити. Так, включити зараз, де то воно є, ось тут. Може буде працювати, навіть должно працювати. Він, я кажу, включав тоді, він взагалі мертвий був, теж дуже багато не пропаю. Ось. І ще ось, бачите, ще теж дорожка десь вроді би і пропаю, все одно бачу, десь якийсь не пропай є. Ще не знайшов, треба ще дивитися. Два канали працюють, вони, я не буду вже включати і перевіряти там. Все розобране, все воно тут на сопля, бо тут вже все перевіряв, все. Ех, куча всього дивився, куча всього. Бачите, ось. Мерехтиться, бачите. Касета, касету не включав, ще не перевіряв. Е, воно з цим, цією платою розібрався і усилителем. Усилитель теж ще не прикручений, ще нічого тут не поприкручено, ще все. Але кажу, шановні мон-, монтьори, самомонтьори, я трошки не хочу похвалитися, що я розбираюся по цих магнітофонах, але я можу мультиметром продзвонити, де закорочене, де не закорочене. А ви паяєте, то провіряйте, провіряйте і не включайте, бо просто можна спалити. Як я казав, оце продавець заявляв, типу, все працює, все, один канал працює, другий не працює. Може, як працював, як ви його взяли. Ну, як тако деколи нема терпіння зовсім до таких людей, якщо ти не розбираєшся, ну чого ти сюди лізеш? Ну чого сюди лізти з тим паяльником? Даже каже, я пропаяв, не пропай, каже, тут взагалі холод, холодної пайки куча було, де він там паяв, оце, мабуть, оце регулятор звуку він паяв, і шлейфи ці все позапаював. О, це не на радіо, ні, не на радіо, там на інші. Просто все позапаював. Напряму без, е, Позакорочуване, все таке, що я не знаю, за таке б я руки подбивав би. Ось такий апаратик, теж відновлення, не знаю, просидів вчора неділю, чи мав відпочити, то просидів цілий день з ним, цілий день просидів з ним. Дякую всім за увагу, гарного дня, мирного неба, до побачення.